Друзі, всім вітання! Сьогодні по слідам відео про засолювання помідорів. І у мене залишилось два відра. Одне із цих відер. Сьогодні 20 лютого. Я відкрию, покажу, які помідори. Чому саме ось такий рецепт, він заслуговує на вашу увагу. Ось переді мною відео. Я його публікувала 24 серпня 2025 року. Воно набрало переглядів 127 406 на даний момент переглядів. Вподобайок 4300 і коментарів багато. <laughs> Рекорд, який, я надіюсь, що ще мої відео якісь будуть набирати такі рекорди. Тож, що хотіла сказати, мене запитували про сіль. Сіль фасування місто Рівне і розфасовка із Румунії. І помідори дійсно дуже смачні, вони всі такі газовані, і плісняви немає абсолютно. Вона просто не заводиться, тому що йде таке загазованість, і поки я їх сьогодні відкрию, і вже їх треба буде з'їдати. Ну, приблизно там за тиждень треба буде їх забрати, бо буде вже, що ця пліснява вже сюди потрапить, бо я ж сюди вже руками заберусь і буду забирати помідори. Ну, суть в тому, що якщо відкриваєш оцю кришечку, і все, вже туди заходжу, руками беру, і воно вже все, воно вже там оці бактерії додадуться, і молочно-кисле бродіння знову почнеться з новою силою, і це вже цей розсіл, якщо швидше використати, то можна з цим розсолом ще там заквасити капусточку, або ну, ще можна використати я квашу і сиру капусту, і можу квасити таку підварену капусту, це дуже смачно. І в огірковому розсолі, і в помідорному розсолі. Тобто це, ну, розсіл використовую по максимуму, бо треба ж заощаджувати.
Ну, якщо ви готові, то пішли подивитися, які в відрі помідори. Буду трошки підсвічувати, щоб вам було краще видно. Ось, дивіться, які зверху чистенький листочок. Запах приємний, приємно пахне прянощами різними. Ось дивіться, як виглядають самі помідорчики. Перчені, оцей перчик гіркий, він хорошо чується так в помідорчиках. Але це така перчинка приємна. Ну от, можемо спробувати. Такі чорненькі були помідорчики. Оце ще солоденький даже. Ну, не скажеш, що зараз 20 лютого вони мають такий смак, як і тільки зразу вони скисли. Чому я рекомендую ось так в відрах засолювати помідори? Бо якийсь такий процес у них відбувається, вони виганяють, виганяють зайве розсол, а потім воно зупиняється це. І на такому ж етапі ці помідори вони не перекисають. Якщо сюди не поступає оцей повітря. І вони оце як закисли, так вони оце залишаються. Якщо вже я сюди зараз влізу, буду брати, то вони, це вже піде цей процес, молочно-кисле бродіння, воно запуститься по-новому. І вже треба буде швиденько їх доїдати. Ну, на протязі тижня спокійно можна доїдати. Навіть якщо з'явиться оце біла пліснява, то все одно цього боятися не треба. Помідорчики спокійно можна промивати і їсти, тому що ця пліснява, вона хороша, вона корисна. Тож, оце ось, бачите, дієвий рецепт. І ще одне в мене відро залишиться, я його відкрию ще пізніше і покажу вам, які вони будуть. Вони будуть точно такі самі, як і оці.
Ось цей взагалі такий солоденький-солоденький. Є кисліший, будуть такі кисліші, тому це залежить від сорту помідорів. Тож беріть на замітку мій рецепт. В тому році я все перевірила, тому що я засолювала і в бочці, коли накривала гнітом, і оце ось у таких відрах. І в банках я засолювала. Но все одно, оце в відрах найсмачніші помідори. Найсмачніші. Чогось у банках більше вийшло оцього розчину. І вони получилися, ну, не такі, вони якісь інші. Ну, це можна і в банках солити, але, ну, саме в такому пластиковому відрі для харчових потреб я вважаю, що ну, достойне місце на нашій кухні. Ставте вподобайки, вдячна за підтримку, підписку, вподобайки, коментарі, поширення. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. Напишіть там мені, будь ласка, чи цікаво вам про засолювання ще щось дізнатися. Можливо, я зможу вам щось розказати те, що вас цікавить. До зустрічі!